Знову квіз, і знову твій мозок отримає порцію нових знань. Ми зібрали для тебе найдивовижніші факти про тварин. Готуйся, бо деякі з них просто неможливо уявити. Став лайк, якщо вже готовий, і ми починаємо. У кого з цих тварин три серця і синя кров? Так, восьминіг має три серця і синю кров, а ще він може відростити собі щупальце, якщо його втратить. Знайди особливого дельфіна. Сподіваюсь, ти впорався, адже далі складніше. Яка тварина може спати з одним відкритим оком? Саме так. Дельфін спить так, бо йому потрібно контролювати дихання. Одна півкуля мозку відпочиває, а інша стежить, щоб він піднімався за повітрям. Як ти гадаєш, глибоководний удильщик може ковтнути здобич більшу за нього самого? Став лайк, якщо твоя відповідь так, і залиш коментар, якщо думаєш, що ні. Так, бо на глибині їжа трапляється рідко, і він мусить використовувати будь-яку нагоду. Який морський гігант може жити понад 200 років? Гренландська акула може жити більше 200 років, а деякі особини, за підрахунками вчених, навіть до 400. Знайди зайвий емодзі. Ось тут сховався єдиний тюлень серед моржів. Хто може випригувати з води на висоту до 7 метрів? Беззаперечними чемпіонами в стрибках є дельфіни. Так вони спілкуються між собою, граються або намагаються позбутися паразитів. Як гадаєш, корал – це жива істота? Залиш коментар, якщо твоя відповідь так. І підпишись, якщо думаєш, що ні. Так, корали – це повноцінні живі істоти. Тож, якщо ти вгадав, надіюсь, не будеш мухлювати і таки залишиш коментар. Хто з цих тварин є найгучнішим мешканцем планети?
Неочікувано, але це креветка-пістолет. І під час цього пострілу температура в точці вибуху короткочасно сягає майже як на поверхні сонця. Знайди відразу два зайвих емодзі. Це завдання було із зірочкою, але, сподіваюсь, ти впорався. Хто здатен випльовувати свої нутрощі, щоб врятуватися від хижака? На таке здатен лише морський огірок. І найцікавіше, що всі викинуті органи відростають у нього заново протягом кількох тижнів. В світі зафіксовано більше 10 випадків нападу касаток на людину в дикій природі. Правда чи міф? Це міф, адже касатки – розумні й соціальні хижаки, і в дикій природі вони не розглядають людину як здобич. Хто з них володіє найсильнішим укусом в океані? Так, це гребенястий крокодил. Він полює із засідки, блискавично хапає здобич і вже не відпускає. Бонусна гра. Знайди сумну рибку. Може, вона така сумна, бо ти досі не поставив лайк? Хто здатен так стиснути своє тіло, що зможе пролізти у горло пляшки? І правильна відповідь – це восьминіг. А ще він неймовірний майстер втеч. Може відгвинчувати кришки банок і тікати з акваріумів. Знайди зайвий емодзі. Так, цей круг іншого кольору. Хто має найбільші очі в світі? Правильна відповідь – гігантський кальмар. Його очі сягають майже 30 сантиметрів у діаметрі. Це як тарілка. Чи це правда, що морський півень може вижити без голови навіть кілька днів?
Це міф, адже морський півень не може жити без голови. Насправді він відомий тим, що може виживати без води кілька днів. Хто несе смертельну загрозу для людини при розмірах менших, ніж долонь? Саме так, кубомедуза. Майже непомітна на вигляд, але одна з найнебезпечніших істот океану. Знайди зайвий. А ти помітив кальмара? Який морський хижак може плавати зі швидкістю до 110 км на годину? Правильно, морський вітрильник. Він плаває швидше за гоночний катер. Чи це правда, що кальмар може змінювати колір і навіть візерунки на тілі за лічені секунди? Так, він може переливатися як хамелеон, але в десятки разів швидше. Хто з мешканців океану має найдовше тіло на планеті? Так, це сифонофора – справжній живий ланцюг з багатьох організмів довжиною більше футбольного поля. Знайди зайвий. Що цей дельфін забув серед хижаків? Яка риба може впадати в стан зомбі без кисню, а потім назад оживати? Це карась, риба зомбі, що витримує навіть місяці без кисню під кригою. Знайди особливий емодзі. А де ділась перлина? Хто здатен відкласти понад 300 мільйонів ікринок за одне літо? Це місяць риба. Через свої гігантські розміри та низьку швидкість вона становить легку мішень для хижаків. Тому така величезна кількість ікринок – це спосіб виду вижити. Знайди зайвий.
Це завдання було із зірочкою, але сподіваюсь, ти впорався. Хто може випускати фонтан заввишки з триповерховий будинок? Це синій кит. Він не лише рекордсмен за висотою фонтана, а й найбільша тварина на землі. Його вага може сягати 200 тонн, а довжина 30 метрів.